Почали готуватися заздалегідь. В Україні тривалий час дискутують, чи проводити вибори у війні. З одного боку, Конституція не забороняє організовувати голосування під час воєнного стану. З іншого, там ані слова про продовження повноважень президента в умовах особливого режиму в країні. Крім того, голова ВРУ Руслан Стефанчук нещодавно заявив про труднощі демократичної зміни влади.
В українському законодавстві є от певні неузгодженості щодо можливості чи неможливості проведення виборів як на парламентському рівні, так і на президентському. Ми зараз обговорюємо ці питання, але я хочу, щоб просто всі зрозуміли, що у нас є 5-6 дуже важливих проблем, які ми повинні вирішити.
81% респондентів вважає, що обирати парламент та президента не на часі. На це вказують результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Тому в ЦВК почали готуватися до повоєнних виборів.
Питання внутрішньо переміщених осіб, актуалізації відомостей реєстру виборців щодо цих осіб, питання голосування військовослужбовців – це є один із пріоритетів, на яким мають працювати всі зацікавлені сторони для того, щоб найбільш оптимальні шляхи вирішення цієї проблематики були знайдені, і вони були вчасно знайдені, вони були дійсно такими, що працюють, а не декларативними, і для того, щоб ми могли забезпечити право голосу для всіх наших громадян.
Щоб організувати голосування, насамперед потрібно порахувати кількість виборців. Через величезний потік біженців сформувати списки буде важко, тому в ЦВК розглядають можливість формування бази через Дію. На це, за прогнозами, знадобиться орієнтовно 4 місяці.
Тут потрібна інтеграція саме з нашими системами Мінсоцполітики, тобто які, в принципі, мають, ну, як на мене, найбільше даних про громадян в державі, і якраз саме, тобто, обмін, тобто із єдиною системою соціальної сфери ЄСС, тобто з тим ж самим реєстром ВПО, дозволить нам хоча б, тобто, верифікувати перехресно, тобто, дані про цих осіб.
Треба організувати й голосування для військовослужбовців на завданнях поза межами військової частини.
Одним з варіантів може бути те, щоб забезпечити для військовослужбовців поза межами виборчих своїх місць постійної дислокації також можливість голосувати на звичайних виборчих дільницях, які розташовані найближче до них, і в списки виборців вони би включалися відповідно за поданням відповідних командирів цих частин, і таким чином вони мали би можливість голосувати.
Найбільше труднощів із організацією процесу волевиявлення внутрішньо переміщених осіб. Попередньо для них будуть окремі дільниці. А ось голосування українців за кордоном – практика не нова.
Велика кількість ВПО, і всі вони, скоріш за все, залишаться жити в своїх нових громадах, тому ми, скоріше за все, будемо змушені коригувати територіальну організацію виборів, створювати якісь певні нові вимоги до виборчих дільниць.
Юлія Васільєва, новини, 33 канал.